Їдемо в Польщу з пригодами. Щітки не працюють, болото і дощ. Будемо стояти тут, певно, зо дві-три години точно. Та яких дві?
От прибули на місце, швагерку зустрів, він там ходить. Зараз беремо сумки, несемо все до хати. Чекай, Оля ще їде щось там. Вже на місці в хаті. Зараз будемо святкувати. Швагерком посиділи, бахнули двадцять грам.
Прошу.
Там маєш брудні, ні?
Ні, помити полюбе треба. Чисто, чисто.
Але.
Знову потече. Йдемо з Вітальчиком до кантора. Треба поміняти кеш. Заміняти. Зараз е, їдемо на мийку, помию автомобіль. Ляля.
То за засвідчені документальні.
Ми пересідаємо на тролі. Тим більше, що ці самі ой, трамваї, е, ті самі квиточки підходять.
На трамвай.
Тобто на, на він діє певний час і будь-який тип громадського транспорту можна використовувати.
Він діє сорок хвилин.
сорок хвилин дії – це три вісімдесят злотих.
Один.
Йдемо, сідаємо в трамвай. От так.
Бачимо замок Вавель. Ми там були раніше. О, раджу відвідати, хто буде в Кракові. Вулиця називається Гроцьких, а яка переходить, Гроцька, верніше, переходить вона у вулицю усіх, усіх святих. Wszystkich святих. Якось так. Я зауважив от усі такі генделики, які от на площі Краковській, то там ціни значно завишені, а страви, сервіс, я б не сказав. Для любителів карамелюк. Це все зроблено з карамелю.
Того, що воно зроблено, його ж ніхто не їсть. Зато гарно.
Костел усіх святих, але він зараз на реставрації. Так, любі друзі, отож, якщо би ви захотіли скуштувати дуже смачного морозива, радимо відвідати ось цей заклад. Дуже смачне морозиво. А це заклад, де найсмачніша і по ціні класна кава. Також раджу спробувати. Ми в клубі в Тарасика. Тарас нас гостинно запросив. Паті ще не почалась, йде підготовка. А ми так от на барній стоїчці балуємось сочком.
Бенд.
After в клубі е, п'ємо Кока-Колу. Леся, кажи щось.
Всім привіт, всім гарного настрою, п'ємо Кока-Колу.
Далі по слову.
Всім привіт. Діма, не повторюйся.
Гарно посидіти.
По слову. Ну, та й тако. Е, скажи декілька слів про свій клуб.
Ай.
Кажи.
А це блог чи що?
Ну, типа, да.
Наш клуб знаходиться в центрі Кракова і всіх Бажаючих запрошую, двері відкриті. В четвер, п'ятницю, суботу з двадцять другої години до шостої ранку, а в суботу до восьмої ранку з афтерпаті.
Отож, друзі, якщо ви хочете класно потусити і будете в Кракові, кращого клубу не знайдете. Адреса прозвучала, це не реклама, це просто дійсно хороший клуб для хорошого відпочинку. Так що отак.
Spooky sound.
Е, вийшли з клубу, скільки в клубі не сиди. Е, зараз по-нашому це є пів другої, по-нашому пів другої, по-польськи пів першої.
Зроби нам з Наталією шоу.
Ну це ви знаєте, всі, хто в Кракові не буває, мусить зробити знимку на фоні ось цього а, пам'ятника. Хто не зробив, той в Кракові не був. От так. М?
Я мерзну.
Куди? Де?
Це Юра коліна свиняче.
Все шкварчить, все шипить, все просто з'їж мене.
Ням-ням.
М-м-м.
Повний сервіс. Рот витираю. Ай-яй-яй.
Сідаємо в таксу, їдемо додому. Так, приїхали на таксі, такса обійшлася нам двадцять три злоти. Зараз їдемо, заправляємось і печемо на Вроцлав. Погода гарна.
Стоїмо в якійсь пробці, не знати, що там, чи роботи якісь, чи, можливо, Д Т П. Ну, якась жовта машина стоїть. Коротше, стоїмо. Годину зараз. По-нашому три двадцять три, по-польськи це маємо два двадцять три. Лишилось нам ще їхати десь сто кілометрів. Приїхали в Вроцлав, в торговому центрі. Зараз має підійти до нас Вовчик. Е, йде вже Вовчик, він спішить, він має співати. Але йде трохи, от він. Привіт. Привіт. Трошки, трошки тебе відірвали від роботи, трошки. Ну нічого, зараз машиною по шурику підкине, порішаємо, да.
Всім, всім привіт.
Got the club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard. Got the Club going hard. Got the club going hard. Got the club going hard.
Так, все, скінчив Вовчик грати. Він е, кожної п'ятниці, суботи і неділі е, в цьому закладі, що ви бачили, сидить і трумкає всякі композиції. За це отримує досить непогані гроші, можна сказати, які чи не, чи не бажано.
Не треба, ніколи ніхто не розказує.
Не треба. Ну, коротше, непогані гроші отримує. Ну. Ну і так, любі друзі, автомобіль ми запаркували, запаркували ось тут, отак от він стоїть. Е, так, ми вже прийшли до Вовчика, але я вийшов в коридор і зараз з коридора е, зайду і покажу вам його помешкання. От, де він живе він, до речі, сам, е, знімає цю хату, платить тисячу вісімсот злотих. Ну, сума досить немала. Це приблизно плюс-мінус чотириста доларів. Отак от. Так, зараз зайдемо на кухню. Там вже йде процес приготування. Йдемо. Іруся.
На кухні тут
Махай ручкою.
Чого? Я не хочу махати ручкою.
Не махай ручкою.
Це примітивно.
Да.
Махати ручкою.
Чисть грушку. Вовчик.
Я дуже простий.
Рошон, ябкон, бананос. Е, на кухні зараз не дуже така ситуація, одна з найкращих, ну але не.
Неоднозначно.
Ну, все рівно я кухню покажу.
Ну так, мало я.
Сійся, родися, жито, пшениці.
Обичну посуду.
Так, а зараз ми зайдемо до Вовчика в ще одну кімнату, а саме в кімнату кабінет, його робочий кабінет, де він творить, пише музику. Тобто оці всі авторські пісні, що він сьогодні на піаніно в барі виконував, він сьогодні так, дуже багато авторських речей грав, він творить. Зараз вам покажу кузню, де він кує ті ноти.
Який ти красномовний. Каже, ти всі пісні, які виконував.
Може, чуєш, Ромка, ті боки ти поки що в вікні ставити, бо вони вже мають згоріти.
А. Давай я сам.
Маю тут точно.
Знаєте, що мене в тому всьому, ну, також не тільки мене, а й Іру дуже вразило. Це от як поскладені шнурики.
Так, я маю брати третю.
В мене на студії, ну, трошки не так.
Який саксофон. Саксофоносний.
Я поклала на тарілочку, поставлю, щоб воно не капало.
Та-та-та. На
Для такого самотнього холостяка взагалі шикарнійську, я би казав, тут можна вже з якоюсь дівчинкою жити, ну, думаю, це питання часу. О, єдине, що ціна. Ціна така не зовсім дешева, я вже казав, повторюся ще раз. тисяча вісімсот злотих в місяць. Ну, от у нас вже, бачите, така е, малюється міні-паті, імпреска.
Як я вже давно його пив. І
Імпреска, от стіл у нас засервований. Зараз будемо, будемо пити чай.
Чайочок.
Ти любиш чай, Вовчик?
Я дуже сильно люблю чай.
Я теж люблю гербатку.
Граємо.
Обережно там не зачекай.
На неї теж чекав. Е, можу сказати, що мені Дуже надзвичайно приємно, що ви знайшли такий час і приїхали сюди. Тому що
От коли музиканту бракує звуку, бракує професійного, цього хорошого, ну що робиться? Будується звукова схема на базі декількох гаджетів. Не знаю, що зараз сусіди скажуть, але звук.
Будь ласка, не треба того було.
Мовчить.